Сьогодні перше вересня. І мене цікавить таке питання, чи можна вже робити повномасштабне пересадження, перенесення, перепланування садочку. Але рослини не, не з горщика в ґрунт. Мені ось сюди треба хвойних підселити ще штучки три, щоб взимку воно було. Ну, щоб було гарно взимку. То ось я хочу, у мене є ялівці, ось сюди можна один всунути до шлягера. От сюди можна один. Тут у мене вже є два, з Миколаєва привезла. Ось що робиться. Бачите, як я його купила. У мене є такий один, ну, Андора варієгата. От я також в відео показувала, що в нього оці кінчики, але в нього кінчики, тут салатові кінчики, а там вже собаки лазили. А там кінчики потім жовті. І ось він у мене, з барбариса хочу дерево зробити. І ось він у мене оце, оце таке, оце таке в нього. Я обрізала позавчора, а вони знову. Це жовті такі. Так, такі жовтуваті кінчики. І ось воно пропадає, взагалі поганий. Я вам не рекомендую його. Так ось, що я хочу. У мене це мої ганчірки звідси ось. Дві туйки. Мабуть, не, одій, не відійдуть. Там щось вона дала зелененьке, не знаю. А ця вже здохне. То точно. Це я їх накриваю, щоб... Ну, рослини, коли сонце, я накриваю. Так ось. Ой, що я хотіла. А, в мене є рослини, які я прикопувала. Ну, так би мовити, прикопувала. Прикладувала камінням. Ось, гляньте, бачите? У мене дві гілочки вже можна відрізати. І ось я думаю, якщо я його відріжу, йому не буде погано, бо ще, мабуть, буде спека. Ось цей паросточок можна взяти. Він також відкрита коренева в нього буде, він поза тою лункою, що я зробила. Хорцмани в мене ось сидять. Бачите, які гарні гілки. Ось також я їх хочу. І ось ця гілочка. Ну, ця, здається, ще не приросла. Оця, він колючий? Ні, ще не приросла. Треба ще більше додати. Землі треба покласти більше. Ті дві приросли. У мене взагалі-то на Хорцмана немає місця, але я знайду. Ось у мене тут місце ще є.
Ось сюди можна посадити. Тут у мене були клени японські, але вони благополучно здохли. Це клематиси я обрізала свої. Залишився оцей один кленчик. І він, бідолашка. Я над ним трясуся, і він, і він це, мабуть, відчуває, тому що живий. Ось. Європа Голд також не рекомендую для півдня. Не годиться. Ось у мене яка гілка. Ви гляньте, яка гілка тут метрі півтора вже. Яка вона дебела. Ось вона під камінцями, вона приросла. І я хочу її, ну чи вона прийметься, бо я не хочу її обрізати. Треба було оці гілки взяти і отак зробити, як я на Хорсманах. У ці, у формочки землі накидати і зробити відводки. А я чогось не додумалась. Оце мені тільки зараз прийшла така думка. Але вже все. Я не знаю, як я його буду формувати, що я з нього буду робити, бо він такий лопатий. Бачите, він такий лопатий. А я ж його сформувала ось таким чином. О, оце, оце щось їсть його. Ло, луб'янка, чи якось так називається оце. Де воно? Ось воно так, ось. Ось іще одна, бачите? Він з'їв коло стовбура. Де? Ось. Коло стовбура він з'їв, і вона вже, вже все. Відрізати треба. Так ось, що я хочу сказати. Це в мене тут вона, у мене тут вона дебела, ця гілочка. Вона товста. Ну, гляньте, яка вона товста. Вона як мій палець великий. То ось я думаю, чи можна вже його, воно там добре тримається. Чи можна вже його відрізати? Чи не можна? Оце, мабуть, ще не приросло. Це, мабуть, ще не приросло. Зараз я... Ні, це ще не приросло. Де там землі мало. Також треба підсипати землі. Зараз я це зроблю. У нас якраз дощики прийшли, і така погода похмура і прохолодно, розумієте? І якраз зараз ось можна було б цим зайнятися, тим більше, що роботи такої немає. А це я завжди роблю залюбки. О, то я б зараз пересадила. Гортензія моя згоріла, я її порізала. Пішла, наче. Ну, це не показник, що вона тільки що пішла, вона може благополучно здохнути. Мої грушки висять. Це пізня груша. Дебелі такі груші. Чого вона наче маленькі такі? Дебеленькі грушки.
Одна ось така, чи це хвороба в неї, чи це сорт такий. Одна гола, а друга така якась коричнева. Так, коротше кажучи, що мені робити з цими моїми, га? Ялівцями? У мене руки сверблять пересадити їх. Прямо оце треба постригти. Буде сонячно, буде спекотно, пострижу. У таку похмуру погоду стригти не можна хвойні рослини. Майте на увазі. Я їх тут поскручувала ось так, такими віялами буде. Ну, не колами, не шапочками, це однозначно, бо вже мені ці шапочки надоїли, в мене їх вже повно в саду. Так, ну що ж мені робити, га? Хто мені скаже, що мені сади робити?